Мені здається, що найскладніша в емоційному плані історія – це та історія з евакуацією, яка не вдала, не, не вдалося зробити, яку не вдалося.
А багато таких?
Небагато їх, на щастя, але вони є. З нещодавнього це тринадцяте листопада двадцять четвертого року, мій заїзд в місто Часів Яр. Мені здається, якщо я не помиляюсь, можливо, в коментарях хтось мене виправить, з волонтерів, цивільних волонтерів, я останній, хто заїжджав в це місто. Е, була заявка на п'ятьох залишившихся там цивільних, які е, знаходились в пункті незламності. Хто знає, хто хоча б раз там був, ви знаєте, що там в, о, о, один підвальчик, де вони там постійно знаходились, їх там дуже довгий час, навіть коли вже обстріли були, коли вже окупант був на околицях, туди доставляли їжу, е, їх годували там, в World Central Kitchen, хтось передавав цю їжу. Це дуже потужно, я бачив ці їх бокси, е, о, все палає, все горить, ти приїжджаєш туди і бачиш, що ці коробочки там з боксами тільки що поїли, да, воно там лежить там біля, біля сміття. Е, я отримав заявку забрати цих п'ятьох, п'ять або чотири нещасних, залишившися там, е, серед яких люди похилого віку були, здається, маломобільний хтось був.